Та ти-ра-та-та-та. Вийшло трішки поспілкуватися і, ну, розрядити обстановку свою, чи вашу, чи нашу. Я вже в Кракові. В планах в мене сьогодні, значить, травень, потім десь 18-20 травня я їду до Києва, що Таня, що я переживаємо, щоб, дай Бог, щоб все було добре, і ми виїхали назад у Польщу, у нас є Укрпесель, тому що, ну, зараз така ситуація дуже нестабільна в країні, ну, як, в принципі, вже стільки років, і вона все ж таки погіршується, погіршується, погіршується ситуація, і кожен раз якісь нові бах тобі новини, і не в кращу сторону, тому якось так, якось так. І от так, коли хтось обіймає з посторонніх людей взагалі, от не просто так говорять, так, що ми шукаємо один одного по запаху. І, ну, наприклад, пара створюється, вони знаходять один одного, ну, в мене так працює, допустимо. І мені, якщо людина по запаху не підходить, то я з нею взагалі, я не можу з нею взагалі ніякого ні інтиму не може бути, нічого. Мені дуже важливо, щоб по запаху людина знаходилась. І буває так, що от чи масаж, я масажист, я зроблю людину, ну, буває, чи парфюм якийсь такий. Тут все просто, ну, я ж руками працюю, і воно настільки от цей запах всасується в моє тіло, я не знаю. Особливо, коли хтось обіймає, наприклад, я не люблю взагалі обійматися, для мене це капець, табу. І волосся дуже впитує запах чужої людини, чим просто тіло мені неприємно як пахне, чи парфум. І потім, блін, і тут наче волосся ти мила, але приходиться перемивати, тому що тебе хтось обіймав, обійняв ось так просто, розумієте, а потім намагаєшся парфумом якимось перебити цей запах, а потім все одно йдеш і миєш волосся. Я, чесно, я дуже не люблю обійматися. Для мене це капець якийсь. Я люблю обійматися мене. Я так скучила за кішкою, за своєю. Я ж хочу 18-19, ну, десь 18 чи 20 травня, 20 крайній строк поїхати ж у Київ, вирішити питання з кішкою зі своєю, потім, ну, говорю, що сестра хоче сина побачити. Ну, також, звичайно, батьків хочемо побачити. І на цьому все. Це буде десь 4 дні. Подружці хочу подарунок купити. Я вже знаю, що їй подарую. Я їй хочу подарувати білизну. Класну білизну хочу їй подарувати. Тільки я не знаю, який в неї розмір. Ось, який в неї вона носить. В неї груди такі, як в мене, в неї невеликі, тобто в неї там десь до двоєчки. Ось, до двічки.
І виходить, ну, тільки треба тут і знати. У мене 70Б, в неї, можливо, там, я, там 75, я думаю, в неї 80 буде. Ну, я не знаю, просто я не розбираюся, я не працюю на білизні, але знаю свій розмір чітко. Ось, тому така справа. У мене дуже багато квітів, я вам серйозно говорю, у мене настільки багато квітів в кімнаті, що в мене за 8 років життя, ну, останніх в Україні стільки не було квітів, як в мене зараз стільки. У мене, ну, тут не видно, тому що в мене і тут, а, до речі, великий в мене букет троянд я винесла на вулицю, тому що щоб довше простояло. Щоб довше простояли квіти, тому що їм потрібне свіже повітря. І зараз прохолода, я водичку поміняла це все. Ось так, ось так. Ось так, ось так. Ну що? Не знаю, що вам ще. Щось хотіла розповісти. Ось, і вже не пам'ятаю, що хотіла розповісти про свої плани. Я хотіла розповісти про свої плани. Я їду, якщо все буде ок, я надію, що все буде ок, хоча я дуже сильно хвилююся. Я хочу з 2 серпня по 16 серпня поїхати на море. На море. Я на морі не була 3 роки. 3 роки не була на морі. Ось, до речі, мене дивляться підписники, от я додаються якось, я помітила, от коли я п'ю каву, десь сижу, десь щось вам розповідаю, ну, про своє життя, про це все. Ну, я ж лайфстайл, це не канал «Культура». Ось, і, ну, і коли я виїжджаю кудись, тобто в якісь місця, ось, у мене більше появляється підписників, більше лайків, хоча я там не, ну, говорю, ці люди, які, ну, в мене немає такої бізнесової жилки в плані розвивати свій канал, там якось, щоб бізнес на цьому робити, ну, тобто там монтувати, там супер-пупер, все світло виставляти. Я без заморочок. Я зараз вийшла, поговорила. Для мене це така розрядка, віддушина. Можливо, ви, ну, ці, ну, тут, на даний момент, на сьогодні в мене 189 підписників. І Я знаю, що ці люди просто не так, ви не так просто на мене підписались, значить, десь я вам відкликаюся, а ботами якось це все наганяти, це все, ну, навіщо, якщо є істина, чомусь я вам подобаюся, так? От якщо зібрати 100, 200 людей, так, ну, нехай 200, так, на мене підписано 200 людей зараз, то це така вже хороша група людей. Тому я дуже ціную те, що ви зі мною, і, ну, класно, коли у нас є з вами якийсь такий контакт. Коли такому вверх. У мене просто дуже гарна лінія тут. Бачите? Мені подобається мій профіль. Ось, і думала, і підемо з вами на кавусю. Замовимо собі кавусю, можливо, до кавусі якийсь круасанчик смачний. Ось. У мене так стулок скрипить тут. Я їду в Київ, боже, я вам серйозно говорю, я їду в Київ просто, щоб збутися і шибко-шибко назад. Просто збутися, все, закрити якийсь хвіст, в мене є свої хвости. Мені потрібно поїхати, щоб от просто мені потрібно поїхати, все, закрити хвіст. А наступний раз я вже не знаю, коли, в мене абсолютно немає бажання повертатися. І, ну, я говорю серйозно, в мене немає бажання повертатися, мені тут добре. Я вже говорила, що я живу життям своєї мрії, мені тут подобається, у мене все wszystko добре. Ось, ну, ось так, є причини, є. Мені, до речі, клієнт дзвонив з Києва по масажу, він такий: "Оце по гриби?" Я говорю: "Ні, це не по гриби, це Краків, Польща". І такий: "Людина шукає де краще, а риба де глубше, ну, глибше. Риба шукає де глибше, а людина де краще". Ну, а що? Я не мазохіст, я не можу жити там, де... Ну, я не мазохіст, ви знаєте, що відбувається, розумієте? Ось так. Тому шибко-шибко назад, і я говорю, я не знаю, ці 4 дня. Так що так, будемо пити кавусю, їсти круасан, все буде добре. Я гедоніст, я вже говорила, я була в Києві, отримала задоволення. Я виходила, я знімала відео, нехай вони будуть не цікаві, там 12 силу цих переглядів було, але я від цього кайф ловила. Тому і ви ловіть кайф, де ви не були. Ну, я розумію, що є крайність, давайте не будемо з крайності в крайності заходити. Ось. Тому я так в цілому говорю про життя. В цілому. Все. Всім пока.